Співпрацюють, щоб допомагати українцям. Благодійний фонд «Крила братерства» та німецька організація Ukraine.Donation підтримали один із найбільших закладів дошкільної освіти у П'ятихатках. Учасники фонду «Крила братерства» доставили набори дитячого харчування, засоби гігієни та генератор. За словами директорки тамтешнього дошкільного навчального закладу №3 «Малятко», вони потроху починають працювати з дітьми в очному форматі, але цьому перешкоджають перебої з електроенергією. Тому генератор вона називає важливою та безцінною підтримкою для їх закладу.
Коли безпечна ситуація в місті, ми спілкуємось в очному форматі. Але ж бувають інколи і перебої зі світлом, всі ми це знаємо. І от якраз в нагоді от безцінним таким подарунком, безцінною такою підтримкою, допомогою стане саме цей подарунок, який ми сьогодні отримуємо, саме цей генератор.
Ми дуже дякуємо фонду UA Donation, Ukraine.Donation та особисто Всеволоду Мнускіну за те, що вони надали нам допомогу, ну, українцям допомогу, а ми через фонд «Крила братерства» маємо можливість допомагати людям.
Для дитячого закладу дошкільної освіти «Малятко» міста П'ятихатки ми сьогодні передаємо генератор, це найважливіше для них подарунок на сьогодні, дитяче харчування і засоби гігієни також для дітей.